Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві й злі. Іноді нам здається, що ми все знаємо про людину, але варто нам лишень прислухатися і придивитися, і нам відкриються її таємниці, думки, бажання, страхи, мрії. Справжня правда про людину часто прихована від наших очей.
Учні 10 класу зібрали цікаві факти з життя людини: народження, фізичний стан, здоров'я, їжа, кохання. Ось тільки послухайте, що знайшли.
Сьогодні говоритимемо про факти з людського життя. Почнемо з найцікавішого. Кожні 3 секунди на землі народжується одна дитина. Це мало чи багато?
Більшість хлопців народились вдень, а дівчата вночі. А в який час доби ти з'явився на світ?
Весною діти ростуть швидше, ніж в інші пори року. І чому це? Малята у віці від 1 до 3 місяців плачуть без сліз. Отак.
У віці 6-7 місяців діти можуть одночасно дихати і ковтати. Дорослі так не можуть. Не експериментуй!
У середньому діти сміються 400 разів на день, а дорослі близько 15. Як думаєш, чому?
Усі діти народжуються дальтоніками, а у близнюків різні відбитки пальців. Ти знав про це?
Ви любите свій день народження? А ви знаєте, що в цей день народилося ще понад 9 мільйонів людей?
43% людей дуже рідко бачать сни. При тому кошмарні сни приходять раз на місяць. Дивно. А людина засинає протягом 7 хвилин. А 90% всіх снів забуває назавжди.
Протягом життя людина проходить відстань, що дорівнює п'ятьом екваторам Землі. Немало. А в середньому щодня людина робить 18 тисяч кроків.
Протягом життя на голові в людини виростає волосся, довжина якого 725 кілометрів.
За добу, за 24 години людина вимовляє 4800 слів, а за все життя ми вимовляємо 123 мільйони 205 тисяч 750 слів.
Цікаво, скільки помади за життя купує жінка? Мабуть, багато. Досліджено, що більшу частину помади жінка просто з'їдає. Смачного!
А ще протягом життя людина з'їдає 27 тонн їжі, що дорівнює вазі 7 дорослих слонів.
Як там чоловіки не ставляться до жінки за кермом, але за статистикою саме жінки справляються з паркуванням автомобіля краще, ніж сильна стать.
30% жінок протягом життя витрачають більше часу на вибір одягу та взуття, ніж на вибір супутника життя.
І знову пробачте, чоловіки, але вчені довели, що рівень IQ у жінки вищий, ніж у чоловіка.
А ще запам'ятайте, чоловіки, що йдучи на роботу, цілують своїх дружин, живуть на 5 років довше.
Зате чоловіки сміються довше, голосніше і частіше, ніж жінки.
Ви тільки подумайте, двоє з п'яти людей одружуються на своєму першому коханні. Придивіться, може, доля поруч? Ой, любов, любов. За життя людина віддає поцілункам 20 тисяч 160 хвилин або 14 днів.
А ти що цікавого скажеш?
Анатомічно неможливо лизнути свій лікоть. Більшість, хто таке чує, пробує це. А ти?
А ти?